На вас чекає щось нове. Розвище гарніше, ніж завжди. У вас нова зачіска. Це ж нова зачіска, я не сліпий. Це точно нова зачіска. Мейкап, ліфтинг, ліпосакція, ботокс. Є! Наступного року. Привіт, Салі! Привіт, Салі! Як же дух клас! Покажіть, містере Саліван! Тихо! Тепер він втратить концентрацію О, ні! Я не хотів! Знову у кіно! Раз-два, раз-два, разбе, разба! Оптитяни! Двоє! Двох яростерізько! Перше у 3D. де у нас дитина людська дитина. І тепер ця істота усіх нас уб'є! Вони не здадуться без бою. А зараз настав час паніки. Корпорація монстрів у 3D спокійно, не бійся, доки ця істота не наблизилась, ти в безпеці. Аж у кінотеатрах у дві тисячі